Доброго ранку, мої малята, любі хлопчики і дівчатка. Рада вас бачити на занятті з розвитку мовлення. Ми продовжуємо розмовляти українською мовою. Сьогодні ми з вами поговоримо про батьківщину. До нас знову завітали Соломійка і Тарасик. Давайте з ними привітаємось. Доброго ранку, Соломійка!
Доброго ранку!
Доброго ранку, Тарасик!
Доброго ранку.
Рада вас бачити, малята! Соломійка, наша батьківщина – це...
Україна!
Тарасик, назви, будь ласка, столицю України.
Київ.
А найбільша річка, яка протікає по території України?
Дніпро!
Молодці! Діти, а що для вас батьківщина?
Ми живемо в Запоріжжі. Для мене це край, де я живу, де я народилася, де живуть і працюють мої батьки.
Це моя родина. Тато, мама, сестричка, бабуся, дідусь, рідна домівка.
Молодці! Батьківщина – це Україна. Україна – рідна мова, чарівна пісня, талановитий народ. Дітки, а давайте і ми з вами спробуємо доповнити вірш. Я буду говорити початок, а ви будете доповнювати і вірш, і закінчувати речення, добавляючи останнє слово. Тож починаємо. Ми дуже любимо весь наш край і любимо
Україну!
її лани, зелений гай, в саду рясну.
Калину.
Там соловейко навесні співає між,
Гілками!
та й ми співаємо.
Пісні.
Змагається він з нами. А зараз, дітки, пограємо в гру «Україна яка?». Вам необхідно за допомогою картинок-підказок назвати прикметники, якими описують Україну. Наприклад, Україна яка? Незалежна. Україна яка?
Красива!
Україна яка?
Співуча.
Україна яка?
Квітуча!
Україна яка?
Вільна.
Україна яка?
Щедра!
Україна яка?
Дружня.
Україна яка?
Гостинна!
Молодці, дітки!
Серед інших країн нашу державу відрізняє не лише красива природа та дружній народ, а й символи нашої країни. До державних символів України належить державний прапор України. Синє небо над жовтим колоссям – це значення кольорів нашого синьо-жовтого прапора. Державний герб України – це золотий тризуб на блакитному тлі. Гімн нашої держави – це куплет із пісні Павла Чубинського «Ще не вмерла України ні слава, ні воля». Під звуки гімну всі люди встають і слухають його уважно, стоячи. Дітки, давайте пригадаємо, а що ж належить до державних символів? До державних символів належить прапор, герб, гімн. Також наша Україна має багато народних символів. Пропоную вам їх пригадати за допомогою гри «Народні символи», в яку ми з вами зараз пограємо. Наприклад, як називається ця квітка, символ України?
Мак.
Молодець! Хто цей красивий птах?
Журавель.
Молодець! Як українці називають цю святкову випічку?
Коровай.
Молодці, дітки! Дітки, тож відгадайте загадки. Знак держави головний, всяк його повинен знати. Воля, слава, сила в нім. Тож спробуй відгадати. Що це?
Герб.
Молодець, вірно. Далі наступна загадка. По радіо звучить щодня патріотична пісня, що возвеличує Україну, прославляє навічно.
Гімн.
Так, вірно, молодець. Наступна загадка. Синьо-жовте полотнище гордо майорить. Це ознака сили й слави української держави. Що це?
Прапор.
Так, наступна загадка. Ой, цвіте на Україні красне літо, ой, збирають чорноброві в гаю квіти, в'яжуть стрічку й квіточку в стежок, щоб до танцю вбратись в оберіг.
Вінок.
Молодці!
Малята, наше заняття закінчується. Скажіть, будь ласка, про що ми сьогодні з вами говорили?
Про Україну.
А які символи нашої країни ви запам'ятали?
Прапор, герб, гімн.
Так, молодці! Дітки, Тарасику та Соломійці пора вже додому. Давайте з ними попрощаємось. До побачення, Соломійка!
До побачення!
До побачення, Тарасик!
До побачення.
До нових зустрічей, малята! Дітки, сьогодні на занятті з розвитку мовлення ми багато говорили про рідну неньку Україну. Дома, будь ласка, промовте наступні слова. Батьківщина, синьо-жовтий, тризуб, прапор, герб, гімн. І пам'ятайте завжди, що ми маємо берегти і любити нашу батьківщину, не цуратися рідної мови, вчити її і пишатися тим, що ми українці. До побачення, дітки, до нових зустрічей!